Електроніка STAG QMAX PLUS вісім циліндрів. Виробник STAG Польща. Комплект електроніки четвертого покоління встановлюється на восьмициліндрові автомобілі. Тип палива пропан-бутан, метан. В комплекті блок управління QMAX PLUS, який може автоматично скидати помилки, видаляти вибрані помилки O B D без необхідності підключення додаткових пристроїв. В блок вбудований емулятор тиску і рівня бензину. Також в комплекті джгут проводів, роз'єм тип Valtek, датчик тиску і вакууму STAG P S нуль чотири плюс, датчик рівня STAG Waterproof, водонепроникний, трьохконтактний. Перемикач LED шістсот, є вибір підсвітки, вмонтований звуковий зумер. Монтажний набір, в який входить термоусадка, фішки, клеми. На товарах є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'юторам.